13-річна Софійка Сторожук. Ця дівчинка мешкала на Харківщині у місті Куп'янськ і саме там зустріла повномасштабну війну. Нагадаю, що Куп'янськ майже з перших днів російського вторгнення був під окупацію, а звільнили місто бійці ЗСУ у вересні 2022 року. Саме тоді стало відомо про зникнення дитини. Де зараз може перебувати Софійка, досі так і невідомо. Можливо, що дівчинка перебуває на непідконтрольних Україні територіях. Сподіваюсь, що з вашою допомогою 13-річну Софійку вдасться розшукати. Давайте ще раз поглянемо на фото дитини. У неї русяве волосся, тонкі губи та овальне обличчя. Якщо раптом хтось бачив Софійку чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Також хочу розказати вам історію сестричок Ляни та Нелі Капаленко теж з Харківщини. Ліані у березні виповнилося 14 років, а Нелі зараз 17. На цих фотокартках дівчатка явно молодша, та я дуже сподіваюся, що це не завадить їхньому розшуку. Інформація про зникнення сестричок надійшла ще в червні 2022 року з прикордонного міста Вовчанськ. З тих пір минуло два роки, але за цей час жодної звістки про сестер Капаленко так і не було. Можливо, Нелю Таліану ще тоді вивезли на непідконтрольні Україні території або навіть до Росії, тому дуже важливо знати навіть найдрібніші деталі їх зникнення. Якщо раптом хтось бачив дівчаток чи знає про них бодай якусь інформацію, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. І ще попрошу хвилинку вашої уваги. Це 16-річний Іван Бастрюков. Хлопець теж зник у місті Куп'янськ в серпні 2022 року, приблизно за місяць до звільнення міста від росіян. Іван виглядає на свій вік: у нього овальне обличчя, темно русяве волосся та карі очі. Якщо хтось раптом бачив хлопця чи знає, де він може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Нагадаю, якщо раптом немає зв'язку чи можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. А тепер щодо підконтрольних в Україні територій та більш-менш спокійного життя. На жаль, тут також зникають діти, і як показує досвід служби розшуку дітей. Переважна більшість з них це підлітки, які найчастіше просто вдаються до втечі. Ми поспілкувалися на цю тему із психологом та зібрали чимало порад для батьків, які безумовно можуть запобігти раптовій втечі дитини із дому. Розкажіть дитині, до кого вона може звернутись у разі необхідності. Звісно, в ідеальному варіанті це можете бути ви. Саме до вас вона має звертатись, коли відчуває потребу в цьому. Але іноді ви можете бути недоступні, ви можете бути на роботі, зайняті якимись іншими справами. І що робити тоді? Узгодьте це заздалегідь. Подумайте разом з дитиною, до кого вона може також звернутися. Може, це буде хтось інший, дорослий з сім'ї. Може, це буде хтось з учителів або ж шкільний психолог. Крім того, узгодьте з дитиною антикризовий план, як її вчиняти тоді, коли вона потрапляє в ситуацію, яка може нести загрозу. А якщо це трапилось на вулиці? Куди бігти, як кликати про допомогу, як взяти таксі і доїхати додому. Дитина має мати гроші на це таксі. Тобто проробіть антикризовий план до найменших деталей. І що детальнішим він буде, то більше шанс, що він спрацює, і більший шанс, що ви врятуєте дитину від якоїсь великої небезпеки. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua